Щоб жити в теперішньому часі, треба спокутувати минуле, а для цього його треба знати. Адже історія не минула, вона разом з нами входить в нашу сучасність і передбачає майбутнє.
У Сумах від нашого улюбленого автора з'явилося нове видання, нова книга "Бути українцем".
Задум даної книги "Бути українцем", він давно у мене був ще в студентські роки. Публікував, зібрав матеріали, починається ця книга з, з наших славних козаків, які захищали, боронили, захищали нашу рідну землю. Що ми є дійсна нація, яка заслуговує на увагу, заслуговує на визнання у цьому світі.
Давайте проведемо на базі нашої публічної бібліотеки презентацію творчості В'ячеслава Юрійовича для наших читачів, для наших містян.
Людина, яку написала таку книгу, про що вона може думати? Вона думає про Україну.
Я бажаю вам успіхів надалі, здоров'я і підтримки далі вашого колективу великого.
То це породжує і бійцевий характер, і мудрість, і здоров'я. І ще за книгу. Да, інтернет, телебачення може заполонити, але запах книги, ці листочки, нічого не може їй бути конкурентним. От так. Тому вітаю, В'ячеслав Юрійович, дуже, дуже вдячні вам. І так тримати.
Від щирого серця я вітаю вас. Ви наше натхнення, наш керманич. Ми вас всі любимо, поважаємо. Можна я вас поцілую? Дякую вам, що ви є. Ви несете нам добро, розум, натхнення. Всього найкращого.
Дуже дякую вам за таку чудову книгу. Коли її читаєш, то дізнаєшся багато нового, такого, чого раніше, можливо, не звертав увагу, можливо, чогось не знав, але тепер дізнався. Да, про... Я, наприклад, для мене вперше було дізнатися, що у Достоєвського навіть є українське коріння. Так? Наштовхує на ці думки, і ти стаєш гордий тим, що ти українець, що живеш на такій землі, пишаєшся своїми земляками. І тепер ми пишаємось своїм керівником і автором такої книги. Дякую вам, натхнення на подальшу творчість.
Я перестаю дивуватися, як нашому керівнику поєднується стільки енергії, стільки натхнення не тільки для керівництва таким складним закладом, а також і для продуктивної творчості.
Незважаючи на е, шалений ритм роботи, незважаючи на те, що ми маємо військову агресію, ви знаходите час творити, робити, любити і для того, щоб наші українці ще раз повірили в те, що ми сильна нація.
А це книжки, це будуще наших дітей, щоб вони знали, як ми жили, чого ми добивалися і як ми повинні жити.
А п'ята лікарня.
За все вам велике-велике спасибі.